Людина, з якою у вас немає зараз спілкування, чи буде від неї прояв? Чоловіки, дзеркальте, це розклад також для вас. Загадайте срок, ну, не спілкуєтеся десь до півроку. Ну, рік це максимум. Давайте подивимося спочатку, що між вами сталося. Сталося повернення людини з минулого, або якась ситуація, в якій був інший чоловік, не просто людина, а інший чоловік. І саме з цього приводу між вами стався або конфлікт, або розмова, яка привела до того, що ви зараз не разом. Та чи повернеться ця ваша людина з минулого? Людину ваше минуле тримає, людина вважає, що це були щасливі часи, і він хотів би повернення, хотів би, щоб ваша історія знову повторилася. Та чи буде він робити якісь кроки? Зараз він виносить плани, продумує якісь свої певні дії, тому що розуміє, що не можна з наскоку, не можна просто сказати «привіт, як твої справи». Спочатку потрібно буде, щоб зробити все це повернення, поговорити, вияснити стосунки, зрозуміти, що то було тоді, і лише на таких умовах він захоче або вона захоче до вас повернутися. Але дивіться, зробить це дуже в цікавий все ж таки якийсь такий спосіб. Типу несподівано зустрілися, або переплутав номери, або десь на вечірки з друзями. Тобто щось буде якийсь, він знайде або вона знайде якийсь привід, щоб нарешті з вами сконтактувати, тому що ви тримаєте, ви важлива людина, і плани на вас досить далекоглядні. З вами хоче побудувати все ж таки стосунки.